Від голубів до айфонів.
Від азбуки Морзе до смайлів та емоджі.
Від 4 кілограм до приблизно 200 грам.
Про еволюцію телефонів цього тижня.
Ми дізналися, за що телеграфісти ненавидять Олександра Белла.
За що у 1876 році телефон повісили на шибеницю?
Мосі-мосі, пронто чи ахой. Як вітаються, коли телефонують?
Чому Моторола важила аж 4 кілограми? І скільки ніг вона скалічила?
Чому Олександр Белл хотів, щоб його вщипнули? Про мобільні телефони другого тисячоліття.
Поганий зір, депресія і відсутність живого спілкування. Те, про що ми не хочемо говорити.
Цього тижня будемо шукати баланс. У суботу о 12:20 відкладайте телефони та дивіться нашу програму.
Або беріть свої телефони в руки просто зараз і тисніть собі нагадування, щоб не прогавити програму «Рожеві окуляри» на каналі «Правда тут».
На каналі Правда тут!
Ми змінюємо. Ми розвиваємо. Ми мотивуємо. Ми глобалізуємо. Ми творимо майбутнє. Приватна школа Think Global. Львів.